Друзі, це рубрика «Апологет реагує», і в цей різдвяний новорічний період ми проаналізуємо популярні міфи і заперечення, пов'язані з цими святами. Щороку в широких масах ми чуємо одні і ті самі слогани і заперечення, що виходять від атеїстів, скептиків, мусульман, сектантів і навіть деяких християн. І щороку мені доводиться спростовувати одні й ті самі побиті заперечення, тож у цій реакції я б хотів коротко відповісти на найпопулярніші з них. Готові? Поїхали! Давайте для конкретики подивимося на аргументи свідків Єгови. На їхньому сайті ми можемо прочитати такі слова.
Історія Різдва свідчить про те, що насправді його витоки беруть свій початок у язичницьких релігійних обрядах. Біблія показує, що коли ми поклоняємось Богові у спосіб, якого Він не схвалює, то цим обурюємо Його.
По-перше, зрозуміло, нам не слід поклонятися Богові неприйнятним для нього чином. Але що неприйнятного у спогадах про народження Спасителя, подарунках, допомозі бідним, співі гімнів Христу або сімейних вечерях на честь Христа? Свідки Єгови наводять цитату з книги «Вихід», де йде опис поклоніння золотому тельцю. Який стосунок ця історія має до традиції Різдва? Немає ніякого зв'язку. Якщо аргумент полягає в тому, що ми повинні робити тільки те, що наказано в Біблії, тоді відразу ж виникає питання, а де сама Біблія наказує нам робити тільки те, що написано в ній? Немає такого тексту. Сама ця ідея є не біблійною традицією. Немає в Біблії заборони на святкування різних свят. Наприклад, немає жодного твердження «ви не повинні святкувати день народження». Свідки Єгови стверджують, але в Біблії описані погані приклади того, як хтось святкував день народження. І що? У Біблії є безліч негативних описів сексуальних зв'язків. Це означає, що будь-які сексуальні зв'язки заборонені. Подібна логіка абсурдна. Та й загалом ніхто не є послідовним щодо такого правила. Свідки Єгови користуються всіми благами цивілізації, хоча більшість з них не описані в Біблії.